Навіщо стільки срібла? Так слухай, я зараз, в мене там скільки вже 7 там мільйонів, да? Я зараз качаю італійський ПТ, в мене дев'ятка, ще й не у топі, тобто треба ще на неї трошки витратити, плюс витратити те, що я буду грати. А потім мені ще купляти Мінотавра. Я зараз продам дев'ятку, куплю Мінотавра, і в мене там буде близько там щось 1,5 мільйони, щось таке. А Мінотавр, там ж це з десятка, вона буде так нормально, я думаю, мені в мінус грати. Ось вона їде. Тому я і вирішив зробити зараз стрім по фарму, може ще через один також зроблю, але іншими машинами, там, наприклад, на СТ. До речі, хто не знав, отак от їхати водою, чи ось так, отак швидше. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, не треба поспішати там. М41. Давайте я поки почекаю трошки. Може там хтось зверху буде. Бат, ти подивишся? Ага, ви поїдете вперед. Добре, зрозумів, поїхали вперед. Може я в тебе постріляю? Давай, давай, давай. Назад, назад, є 50, пуляє. Так, ну хоча б мінус ЛТ. Я нашому бульці зробив добре діло. Тепер він єдиний ЛТ, плюс є батчат. І якщо у місті вони там будуть триматися, то у нас все буде добре. Ось, тому я просто, ну, хочу, щоб в мене точно було, якщо що, срібло, на все вистачало. Я не мав ніяких проблем. Тому такий стрім, і тому іще додатково мені задавали запитання минулого стріму, яка улюблена ПТ. Зараз мені дуже подобається грати гсором. Оцей барабан, і він пробивний, і він такий, там 40 секунд перезарядка, тобто, ну, треба, коротше, трошки напрягатися, щоб грати, і мені таке цікаво просто. Ну, щоб грати ефективно. Я про це. Так то можна просто грати, напрягатися. Так, хто поїде там дивитися? Усі поїдуть? Ну, давайте. Давайте. Чекаю, хлопці. Ай-яй-яй-яй, зверху полетіло. На гусельку. І він був на гуслі. Це все не моє. А чого? Його хтось переставив на гуслю? Треба їхати вперед. Щось трапило тут. Реально, слухайте. Ні, не треба стояти зверху, треба їхати вперед. Ну, Лео, може, щось постріляє, але я поїду сюди.
Ага, дивіться, що тут є. Ну, я тільки-тільки прицілився. Тільки-тільки. Посунься, будь ласка, назад. Що ти там забув спереду? Давай. Ай-яй-яй, як невлучно. І зараз пулькне. А я відбив? А я відбив. Так, поїду далі дивитися, тому що огляд, асіст, це все дуже-дуже корисно. Я думав, Леопард вже поїхав, а він тут. Хоробрий малий. Давайте почекаю. Мене тут немає, Леопард. Ти не знаєш, що я тут. ШПТК їде, він зараз його буде вертати сюди, але... А хоча поїхали. Так, ще у мене є одна пулька. Ай, не полетіла, але треба вже назад, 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 назад. Бо може я ще встигну один барабан. Наприклад, поїхати допомогти. Ну, леопарду можна... Хоча... Там, ти наш, я... Ні, там його забере торт, я думаю, і леопард закрутить. Все, можна вертатись назад. Поїду наверх стану, може ще в когось постріляю. До речі, о, ти нормально, у мене якраз огляд, я подивився на них всіх. Зараз буде дуже так нафармлено в мене. Гарний бій. Я тебе бачу. Так, ну цього я вже не проб'ю. Цього пробив. Хтось пулькнути, будь ласка. А, ні. Воно кудись там полетіло. Все. Я думав, там є кущі, я за куща не бачу, але він може залетіти. Так, а ну подивимось. Зараз 3400 плюс 2, плюс 3 фраги. Ну, тут фраги це то таке для фарму. Але 5400 середнього. Ну, середнього, сумарного. Я думаю, нормальний буде фарм. Чи й мастера дали? Так це приємно, я вам скажу. Це вже другий рівень. А, так, в мене був на ньому майстер. Так, 176, а чистими 180, ой, 118. О, це приємно. Нормально так вийшло. Добрий бой, я думаю, нормально таке.